Вчора знімала відео і у мене відключився мікрофон. Знімала на вулиці. І не дознімала, не хотіла вже озвучку робити. Що ще в сільпо купили? Це були акції, Віка говорить, одного дня. Отакі хагіси, підгузнички, сорок вісім штук. Одна коштує сімсот тридцять дев'ять гривень, а друга дев'ятнадцять копійок. Ну, одну вони завезли туди собі, а одну взяли ось так до бабулі. Потім, що не дозняла, це в Варусі е, м'ясо індичини, кілограм стоїть сто дев'яносто дев'ять гривень, коштує п'ятсот двадцять шість грам, сто чотири гривни шістдесят сім копійок. Чек я викинула, добре, що є же ж ось. І сьогодні сміття забрали, до речі. Ну тут є ось цінничок. Хороший фаршик, це вже малюку щось будемо робити. І далі теж в Варусі взяла Віка фарш яловичини, теж по сто дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот сорок вісім грам на сто дев'ять гривень п'ять копійок. І пакетики по гривні двадцять. Ось такі. Ну, оце все, що не дозняла. Добре, що не розпакували ще підгузнички, то знімаю зараз. Зранку обслідуємо кухню. Ви дивіться, я вже посунула свої е, спеції, бо ми вже ручками туди достаємо і хочемо піднятись. Да? Каже, що ти мене знімаєш? А? Фендіну їжу теж прибрала, нема. Поки ми тут і водичку прибрала. Да, Фенді, оце ви такі молодці. Да? Святік, каже, мені все треба знати. Так, так, Фенді, ще рано їсти. Да, ще дуже-дуже рано. Святік. Святік. А, так, каже, я зараз до неї дістанусь. Я прийшла сюди швиденько, думаю, зроблю собі каву. Він приповз і давай обслідувати усе. Так, так, о.
Куди? Ой, листочки, ФЕНДІ, совість маєш? Бенджамін, дивіться, Святік і ФЕНДІ з'їли листочки. Ну, дивіться, що робить. І вона їх жує і випльовує. Я не зрозуміла, чому. Раніше такого вроді не робила. Хоча Віка говорила, що там, як вона жила з нею. <laughs> Да, бачиш, вона грається. То вона теж таке робила. Ну, згадала, ти що мені, Бенджамін, портиш? А? Псуєш? А? Все, я хоч каву поп'ю сьогодні. О, ти що літаєш, ФЕНДІ? <laughs> Ти що літаєш? Що трапилось? Ми вже погуляли з ФЕНДІ. Да. Зараз Святік забере в тебе. О, ми відчиняємо всі двері. Ку-ку. Щось не хочемо балакати. Ось. А? Так, пішли в ванну. Ага. Там немає нічого цікавого. Пральна машинка зараз не працює. Ой, там пляшка шестилітрова з водою стоїть. Щоб ти її не завалив, ти в нас такий дружок уже. О. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Все, все. Все, <laughs> прибрала в ванну. Да, прибрала бабуля. О, тепер можеш повзать. ФЕНДІ на свою пелюшечку. Да, ти вже гуляла на дворі. Ну, ось так.
Боїться. Боїться. І гратися хоче, і боїться. Головне його не цапнуть. Він маленький. Так, все, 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 все беру на руці. Починає прилітати сніжок. О, це тобі так. І ми тут, і ми тут сидимо ось. Бабуля держить. Каже, цікаво там. Що там цікаво? Я кажу, піду гулять чи ні? Да? Нуль градусів. Вітер, бачиш? І сніжок. Каже, що ти там мене знімаєш? Знімаю, ось держу, ти сидиш. <laughs> А вчора там Майк виглядав. Ми теж дивились. Ну, незручно зняти. Да, це якби оператор поруч був. О, сніжок ми якось не чекали. Може, він так ото чуть-чуть пролетить. Да, Святославчик? Да? Каже, ти свою каву попила вже? Та ні. Половинку тільки. Ой, так, все, встаєм, встаєм, раз ти вже сюди до струни <laughs> дістаєш. Ой. Поки на руках був, поставила гречку. ФЕНДІ вже з'їла. Газ слабенький, я так ставлю, щоб не згоріла. Ну, що там майстер робить? Святославчик, що ти там робиш? У мене тут така ось фольга, ну, щоб тепло не йшло на вулицю. А він їй достає. Вже в кухні дістав, я поклала на місце. І тягне вовсю. Ось такий хлопчик. А я ж тут караулю, щоб він не вдарився. Ага, і краник треба покрутити. Не, не сила ще, не сила. А сосю на що ти на... взяв? Дай мені сосю. Та попробуй тепер забрати, буде плакати. Да? Буде плакати, я знаю. Ой, ти до мене повзеш? Ну, давай, давай. Давай, повзи. Що там, кажу, в тебе стоїть? А? А тут ФЕНДІ, а тут Святік. О, да, о, да.
Ось так. Ох. Ось так. Ой. Ну, цей собака здоровий, каже. Опа. А що ми капризулькаємо? Та й що ми сердимось? Та чого ми сердимося? Пішли в віконця подивимося. Пішли? Пішли. Ох. А тут що у нас є? Там мультик у нас є. А тут, а тут є святик. Ой, Боже. Ой, там холодно. О, ну вже не нуль, вже плюс один. А тут посидимо? Давай посидимо тут. Ой, ой, тут посидимо так. Да? Що там, бібі там? Машинка? Машинка. Ножки холодні, надо носочки нам. Да? А мама каже, не треба. Да? М, каже, тут подивитись можна. Бабуля все прибрала. Але він як потягне гардіну, то це все звалиться, да? М. Фендюшка, що ти там робиш? О. Так що робота наша трішки зупиниться. Та нічого, такої роботи нема. Так, Святик? Каже, така тут краса. Сніжок пролітав, уже не летить. Всі ножки тепленькі, бабуля гріє. М. Вітер такий, вітер, у, да? О. Так що ще, може й сніг будь, може й морози. Булька. О, так, ми не дуже цікавимось, да? Ми, аби грала музика. Цікаво тут? Цікаво. Ой. Туї шатаються, і він так дивиться. Да. Красунчик. Дає мамі поспати. Бабуля ночі спить. Да. Цю ніч так грохотало. Пишуть, всі в укриття, все місто в укриття. Ой, да. Я весела булька.
Цибулька. Юху! О, каже, добре ти придумала, бабуля, да? Ой, Наташа йде. Зараз подивимося, там Наташа йде. Там Наташа йде. Да. А де вона? Чого вона не заходить? Давай їй постукаємо. Диви, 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 хто йде. Диви. Диви, бачиш, Наташа? Я зараз відкрию. Ага. Пішли. Фенді, фу, я зараз відкрию, Наташу. Ой, Наташу, може, й не, не видно вікно, а, а сьогодні диви, диви. Ой, бачиш, Наташа. Бачиш, кажи привіт, привіт. Пока-пока. Кажи спасибо за фрукти, спасибо. Пока-пока. Ой, ой. Все, пішла Наташа. Пішла. Бачиш, Наташа приходила. А там авав, дивися, авав. Ой, авав. Авав там. Бачиш Наташу? Ой. Помахала нам. І собачка полаяла, да? Ой, ти зайчик. Все в руках не занесеш зразу. Спочатку пакет занесла, а потім рознос отакий, піднос, правильно говорять, називається. Це я Наталі передавала піцу на ньому. А вони потім, наче казала вона тортик. Ух, що вона тут принесла? Зараз ми викладемо і подивимося. Ой, і грейпфрукт, і апельсини. Ой, Святик, глянь, скільки тобі бананів. О, ціла зв'язка. І яблучка. О, каже, ти бігом викладеш. Ну, погано знімати. О, тортик тут. Корзинка, не знаю, корзинки, мабуть, Наташа купила, а може ні.
Ось так, зараз викладу. Ой, ось такий. Поламалась трішки. М? Отакий торт був здоровий. Нічого собі кусок. Каже, я б його з'їв зараз. <laughs> Так, що тут ще вона наклала, боже. Ну, Наташа. Що? Я тут іще пакетів. Ой, тут теж ще всякі тортики. І ото, не знаю, картопелька така робиться, мабуть. Коротше, не знаю, що тут, потім подивимось, так? Оце так. О, дивися, красота яка. О, от і туди.
Якби Наташа не зайшла, я й забула, що я поставила гречку. Ой, готова. Ну нічого, не згоріла.